Так, дорогенькі мої, зараз я вам покажу деяке взуття, яке е, ми купили. Тут воно все стоїть на, на столі. Але перш за все я вам хочу показати м, футболки, які ось тут є. Бачите, це не червоний колір, не червоний колір. Це вам так здається. <laughs> От деколи говорять, що камера міняє колір. І це дійсно так. Це такий красивий, черво... не червоний, а такий, знаєте, бурдо. Настоящий колір — це такий бурдо і трошки лосося всередині. А тут такий червоний, такий ядовитий колір. Отаких дві футболки ми купили. Марка ось ця. Ціну я вам покажу. Це все в Лівіньо, що ми купили. Е, так, е, що тут написано? В Італії сорок дев'ять. Пізніше вона коштувала сорок, і ми заплатили ще зі сорок, ще сорок відсотків знижка. двадцять чотири євро за таку футболку. Таких дві ми купили для нього і для мене. Е, розмір ось такий. Був самий найбільший і сам і, і найменший, ікс ель, і два ікс ель. Коротше, два останніх таких номера. Е, ми взяли і заплатили двадцять п'ять євро. Колір не цей, не цей, що ви думаєте. Бачите, це все мені ще треба все складати. Що я хотіла вам показати? Хотіла вам показати ще взуття деяке, яке ми купляли. А, купальник перше ще вам покажу купальник. Купальник виглядає ось так. Він на мене добрий. Він здається, що він якийсь такий дуже сильно великий. Ну він зовсім не є великий. Він якраз такий впритик. Ви собі просто не представляєте. Е, здається, боже мій милий, це, напевно, буде за, за великий такий, отакий розмір, бачите? І він дуже гарний, тому що цей парлон такий, знаєте, він так, чашечки стоять, так, бачите, ось, ось, бачите, як вони мнуться, оці чашечки, і вони стають на своє місце. Це не такий парлон, що ти можеш з нього витяг, витягнути там щось запхано, і ти витягнеш. Він дуже тунесенький, дуже-дуже тунесенький, бачите, який тунесенький? Дуже сильно тунесенький цей парлон. То не такий, що збільшує вам груди. Це тримає, тримає, але не збільшує. Так, все це так, як мені треба було, як мені було потрібно. Тому що мені, щоб вже збільшували, вже далі, вже далі, вже далі нема куди збільшувати, розумієте? А так, а щоб тримало і гарно підтягало. Основне, щоб підтягало догори. Бачите, тут є ось така. Так, і ось тут ви собі підтягаєте вниз, догори, як ви хочете, ось на це. І це дуже так, цей. Тому що багато жінок на морі, оті груди попадали донизу, та підтягніть їх вже, та підтягніть. І вже що вилазить, отут все вилазить в них, та й ще впало вниз.
Ну, то як вже як вилізло, то вилізло, але щоб от взяти, от треба мати отакий от гачочок гарний, а основне, щоб оцей еластик, щоб він був такий, знаєте, новий, щоб він тягнув, щоб він тримав. І от треба було мені костюм новий, в Італії називається костюм, а м- купальник такий. І оці е, такі труси, вони так само дуже тунесенькі, вони є двойні і так само дуже тунесенькі. М'ягесенькі, тунесенькі, бачите, ось такі. Так що я претензій не маю. Немає він ніяких ні, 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 ні зав'язочок він тут не має, ні, ні, ні метеликів. Спереду і ззаду одинаково все так, як має бути. Розмір гарний, такий середній, зад дуже сильно не закриває. Ну, нормальний, коротше, нормальний костюм для мого віку. Так, що тут є? Оці мої Саламон, як ви бачите. Хто не бачив, хто перший раз на моєму каналі, оці от ця марка, вона вас попихає. Ви йдете, вона вас попихає, попихає вперед. У мене вже друге взуття є. Пізніше ще вам колись покажу. Я рік назад теж купила оці. Я як взулася, я не повірила, які вони, які вони дуже-дуже якісні, як в них якісно ходити. Ці я купила за... За скільки я їх купила? За, за, бо це остатній номер. І через це я мало заплатила. Це називається Афаре в Італії. Бачите, скільки от? Prezzo di Livigno. Вже в Лівіньо коштували сто п'ятдесят три. А в Італії вони сто вісімдесят євро коштують. От ви, як не, ви от в вересні, в жовтні ви підете, в жовтні, ви захотіли спортом займатися, ви підете їх купляти, вони сто вісімдесят євро коштують. А я заплатила шістдесят дев'ять. Коштували, вони знижили на сто двадцять п'ять, пізніше шістдесят дев'ять. Це отакий остатній номер, знаєте, їм вони вже нові партії, нові кольора получають, нове, все нове, і їм вони одну, одна, одна така пара їм мішає. І вони е, вія-вія, вони їх здають якнайскоріше, щоб позбавитися. Так само ось ці я купила. Я їх дуже так, знаєте, не люблю такої форми. Я їх тут бачила, є в Скарпамондо, таке во щось похоже. Це теж марка. Чим вони добрі? Вони добрі, ці тапочки, що вони є е, шерстяні сто процентів, сто процентів, а саме основне, що в них отакий каблучок є. І вони ось тут, тут всередині, вони дуже так, знаєте, зроблено під ногу. Ви як запхаєте, воно дуже-дуже, пізніше я колись ще помірюю і вам покажу. І вони вам дуже ногу тримають гарно. Дуже ногу тримають, і ви себе дуже там комфортно почуваєте. Тут нема ніякої вістілки, щоб ви витягнули, щоб ви попрали, абсолютно нічого нема. Звичайно, я їх в машину пральну не буду пхати. Тут мені треба міняти шкарпетку кожен день, чисту шкарпетку і чисту ногу.
І ч- мій телефон так, так чітко, так чітко гарно знімається все. Кожну дріб, кожну пилинку тут видно, кожну дріб, кожну крапочку тут видно. І мені треба брати чисті шкарпетки, ноги кожен день е, мити. Е, я їх мию кожен день, а от, наприклад, з вулиці, як я прийду, так, я прийду, наприклад, з вулиці і беру ті тапочки. Так, з вулиці мені треба ноги ті спотілі помити, взяти чисті шкарпетки, вони у мене тут будуть всередині, запхані, і я буду їх так, бо пізніше, як воно засмердиться всередині, <laughs> а такі тапочки, вони дуже скоро запах починають мати, і буде пізніше проблема. От Лівіньо. Такі гачки я купила вже два роки назад, ще думаю, де, де причепити. Треба буде десь так, знаєте, на, на якомусь, на якомусь такому білому, м, не знаю, де я буду. Чи я в кухні, або в кухні, або на, на, на терасі. Я, м, це на пам'ять так. Друге, друге моє взуття ось це. Це в гори їздити, їздити в гори ходити. Тому що, бачите, такий тракторний низ. Е, марка ось ця. Марку я не вибирала. Марка та, що була, та була. Прийшла, подивилася. Якісні, марка ось ця. І е, колір підійшов, колір га- досить гарний, досить красивий колір. Подивіться, яка якість. Ви тільки гляньте, яка якість. Яке тут пошив? Який пошив? Тут, отут, бачите, ось тут. Вони такі тверденькі, отут тверденькі, таке, знаєте, щоб ви в камінь не вдарилися, щоб ви палець не зламали, щоб ви не посунулися, бо йдете по каміннях, по піску, по мокрому. У мене вже такі другі, друге таке взуття в гори, в гори йти, мій компаньон має, е, а мої вже порвалися, я свої викинула. І я за них заплатила дуже мало. Зараз глянемо і подивимося, скільки я за них заплатила. Так само, я не думала, думала купляти. Я взагалі поїхала, щоб афари зробити, знаєте, щось якісне купити. Бо як мені сьогодні зараз вже потрібно таке от взуття, я піду тут в нас в магазин, і, і, і мені треба заплатити зразу вісімдесят євро. Та яких вісімдесят? Мені треба сто двадцять євро заплатити за якісь такі якісні, розумієте? Якість, я завжди шукаю якість. А тут я зайшла, і скільки я тут заплатила? Тоже дуже мало. А, от, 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 от вони. сорок дев'ять євро. Ви можете собі представити в Лівіньо, скільки вони коштували? Це в Лівіньо, дорогенькі мої, сто двадцять чотири в Лівіньо, а в Італії там Іва не платиться, тому там дешевше, от бачите. А в Італії, як ви підете отут, зараз вони коштують сто п'ятдесят євро. Отак, в жовтні, так я в гору. Підете в жовтні і скажете мені, я йду в гори, мені треба отакі от скарпони, такі, знаєте, щоб я не сум спеціально в гори ходити. В Карпати, як ви їдете, ось, і вам сто п'ятдесят євро. Витягаєте, платите сто, сто п'ятдесят євро, а я заплатила сорок дев'ять. сто п'ятдесят в Італії, в Лівіньо Іва не платиться сто сорок чотири. Пізніше їх ще переоцінили до, до знижки, як знижок ще не було, бо знижок не було.
У нас знижки починаються п'ятого-шостого липня, і е, ще в червні вони коштували сто п'ять, так? Є знижка сто п'ять, людина прийшла в червні, знижок нема, сто двадцять чотири, тут сто п'ять, вона бере за сто п'ять. А, а якщо ви приїдете так, як я приїхала в липні, коли вже знижки є, сорок дев'ять. А чому? Тому що це останній номер. Так як я вам говорю, їм вже надоїло тримати, то останній номер, останній колір, їм місце воно займає, вони того не хочуть, і вони вія-вія, щоб то продати, бо вони вдруге вже будуть купляти. Починається зима, там сезон, там зима, літо, і постійно воно в ході, тому що, е, тому що постійно, ці теж два сведри, вже хто бачив, хто не бачив, ті, воно постійно це взуття купляється. Оці дуже елегантні, дуже красиві. Тут колір ви не бачите, та який, який є. Це такий лісовий, зелений ліс, скажімо, лісовий такий колір. Це дуже дороге взуття. Е, називається Скарпа. Біо, чомусь тут написано, не знаю чого. Е, продавщиця сказала, що вони в Італії, вони дійсно в Італії коштують сто вісімдесят євро. Там в Лівіньо ми побачили... Чому ці, а не другі? Зараз я про ціну я вам скажу, ціна є чи нема, тому що тут стоїть сорок сьомий розмір. Ми дорого заплатили. Зараз я вам скажу, чому сорок сьомий розмір. Бо ми як зайшли купляти в той магазин, що маєте сорок сьомий розмір? Вона нам, нам, вона нам п'ять штук ви, винесла взуття для мого компаньйона. Мій компаньйон гарний, високий мужчина, метр дев'яносто, і, відповідно, він не може носити сорок перший розмір, розумієте? Високий мужчина, високий розмір, жінка висока, і нога відповідає до, до росту завжди. Має бути якесь еквілібріум. І вона нам винесла п'ять пар взуття. З тих п'яр, з тих п'ять пар взуття, дорогесенькі мої, підійшло тільки двоє, дві пари ось цих. Тому що ті всі решту, вони були е, точ, е, preciso, як мій компаньйон каже, preciso, preciso. І, і preciso це означає, що отут тиснеть, тиснеть отут, знаєте, тут тиснеть. Як тебе буде тиснути в палець, то ти довго не знаходишся. Мені вже два рази, е, скажімо, ніготь зліз. І я це знаю, що це означає, як тобі ніготь почорніє і злазить. І вона нам виносить оці. Ці трохи дорогі були, бо ми заплатили тут сто чотири євро. Я не знаю, я вже вам показувала на якомусь відео. Тут ціни нема, звичайно. Тут десь на сконтріно другому є, я не знаю. Коротше, на, на сконтріно. Тепер ті коробки хотіла показати, як вони відкриваються одною рукою. А от, не можу навіть відкрити, як вони відкриваються, ті коробки. Бо ті коробки тепер нормально так не відкриваються, а відкриваються так, знаєте, по... Ну, тут нема сконтріна. А, вони вже так відкриваються. Мадонна, дивіться. О, отак. Раз і отак відкривається. Таким способом. Нема тут, скільки ми заплатили, нема.
І е, м, Скарпа. Назвали Скарпа. Скарпа це, це, Скарпи — це взуття, марка називається Скарпа. І ми заплатили сто, сто двадцять євро, чи сто тринадцять, чи сто п'ятнадцять, отак, чуть-чуть більше, ніж сто євро ми заплатили. Але вони коштували це зі знижкою, вони коштували щось сто сорок, то я треба знайти, я вже вам показувала сконтріно. Вони коштували сто сорок, е, дорогенькі мої, і ви тільки гляньте, яка це красота. Які вони вигідні. Які вони вигідні. Це по місті ходити. Вони до всього підійдуть, до чорних штанів вони вам підійдуть. До, навіть і до білих підійдуть, а чому би ні? І, і ось такі. Знизу вони ось так виглядають. Дуже-дуже зручні, дуже вигідні. Вони навіть виглядають менші на свій розмір. Вони навіть не виглядають е, сорок сьомий розмір, вони не виглядають, дорогесенькі мої. Поставимо тут, глянемо оці. Ці теж ми не, не, куп-, не думали купляти, але, бо колір такий, знаєте, колір такий, якийсь стародавній колір, такий вже в таких кольорах ніхто не ходить. Nike. М, з-, ззаді вони такого темного кольору, темно-темного кольору, такого дуже темного, а і переходять в такий світло-голубий колір. Спереду вони дихають, вони гарно тут дихають. Тут так, бачите, м'ягенько, вже мій компаньон сірі такі самі має. І тут ми теж щось заплатили, я знаю, сорок дев'ять євро ми за них заплатили. Знизу вони ось такі. Це, звичайно, Nike, звичайні такі недорогі, зовсім недорогі, але легесенькі, легесенькі, просто легесенькі. Вони майже нічого не важать, не важать, вони дуже сильно легесенькі. І вигідні вони. У мене тут все відкрите, дорогенькі мої. У мене тут все відкрите, бачите, я мушу оце от ставити. Знаєте, для чого воно у мене тут стоїть? Знаєте, для чого? Бо тут є сітка, ви сітки не бачите. Тут є сітка. Я вже два рази носом вдарила і чуть не порвала. А це сітка є, дивіться. Для комарів, бачите? Я як оце, мені треба щось придумати, щось тут наклеїти, таке, щоб я бачила, що сітка є. Бо, бо тут зовсім, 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 зовсім не видно нічого. Отако ви йдете. Як вам показати? Отак от. У мене все відкрито, бачите? Ви ось так йдете і бам! І можете це все порвати. Тут в мене ось так відкривається. От. Так відкривається і так воно без сітки виглядає. У мене всі двері повністю відкриті і через це тут я попрала дещо.
Сохне. І м, це тут не повинно стояти, але я вам говорю, воно тут стоїть. Бо вже два рази чуть не порвала. Як порву, пізніше треба людину кликати, щоб мені це все за цей. І тут в мене такий в хаті трошки, я то помаленьку все ставлю і складаю на місце. Тут в мене такий ще безпорядочок, бо ще тих два сведри, які я купила, оту шапку, я вже показувала в своєму відео, але хто бачить перший раз, от таку шапочку, вона зниж, знижки не мала, вона коштувала одинадцять євро, я її так за одинадцять купила. Не мала вона зовсім знижки, тому що навіть не хотіла десять мені дати, бо вона сказала, нема знижки і все. То не, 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 ну, як то, не господарка магазину продавала, а та, що в, в найми, в найми. Вона, вона каже, я не командую. Так воно виглядає, бачите, тут вона так зверху така, та якби, бачите, пальці в мене видно, така в'язана, груба в'язка тоненька. А отут кругом вуха, де чоло, вона має таку, таку теплу-теплу, м'ягесеньку, е, м'ягесеньку таку має полосочку. Вона мені сподобалася, по-перше, колір менш-більш підійде мені, е, до яких я маю носити, до ось тих зимою. Бачите, таке та якби бордо і бордо, можу так от, та не дуже, воно не є, бо це бордо таке настояще, як в мене крісла. А тут, отут тільки оце бордо є. Не дуже підходить. Але як я візьму чорну куртку, чорні штани і ось цю шапку, вона мені підійде. Шапку теж треба міняти. Бордо тільки ось тут є, бачите, таке темне, як тут. А тут, похоже, ці, е, колір в мене ось ці крісел. Ці крісла дуже дорогі. Одне крісло коштує, я вам ще скажу і покажу навіть ціну, шістсот вісімдесят євро. Такі, таке, таке крісло, це дизайн. І воно такого винного кольору. Це не бордо, це такий просто так і називається, винний колір такий. Винний такий колір. Камера дуже сильно міняє, бачите, які кольори похожі. Це такий червоний, червоний темний колір, червоний такий, такий темний, темно-червоний. Теж тут світло показує. Тут в мене колір такого вина, навіть, бачите, чуть-чуть навіть фіолетово більше впадає. Ось таке більше щось похоже. Воно зовсім не фіолетове, то дуже такий елегантський колір. А цей, здається, що він одинаковий, як цей перо. Ну, не одинаково. Щось воно похоже, але не одинаково. І що я хотіла сказати? Купила я ще ось цю шапочку в одному магазині. Ця шапка теж, я її не думала купляти, але вона з двадцять З тридцять дев'ять євро, дорогенькі мої, я бачу добре, тридцять дев'ять євро ця шапка за три євро. Той аутлет, от, от він по-, пос-, він повністю, м, його закривали. Вже дев'ятого вересня було написано останній день, який ми працюємо. Все вони від-, розпродували. І я ту шапку купила, вона ось така проста. М, просто простенька шапочка, ось така, бачите, під низом нічого немає, має таку в'язку. Мені подобалося, що ось тут така, знаєте, ви-, я виворот дуже не люблю, але він такий вже зроблений. Він такий маленький, і це марка. Вона тут ніякого бобончика немає, просто чорна шапка, класична чорна шапочка за три євро. За три євро всі можна, пішла в барі, посиділа і, і вже три євро заплатила. І оцей ще сведер. Цей коштував вісімдесят євро, я його за сорок заплатила. сорок заплатила за нього, а цей, е, а цей чоловічий коштував вісімдесят дев'ять, отут написано вісімдесят дев'ять і за двадцять шість. За двадцять шість, погано видно. Ви не побачите, знову погано видно. двадцять шість. З вісімдесят дев'ять на двадцять шість. Це я вийшов, я знайшла той сведер, бо там треба та багато всього одягу було. Там було, треба було дивитися, шукати, скільки коштував, скільки зараз. Мій компаньон не д-, розмір такий великий, порядний, такий розмір. Мій компаньон не хоче. Я кажу, за двадцять шість євро ти такий грубий сведер не будеш брати, поміняти, щоби поміняти. Марка знаменита на цілий світ. Подивіться, який він з, з другої сторони. Він дуже такий, е, що вам сказати? Ну, називайте ви як хочете, ви бачите? Фірма Веніков не в'яжет. Розумієте? Так казали колись на Україні. В Україні. І мій компаньон каже, я то, я кажу, ні, ти бери, якщо ти його не візьмеш, я сама його візьму і заплачу, і тобі подарую на, м, на Різдво. Так він зроблений по-сучасному. Тут в нього такий рукавчик гарний. І за двадцять шість євро це треба взяти. А оце мій любимий, це номер L. І він такий тунесенький, тунесенький, я його поміряла, я його, напевно, буду цілу зиму робити, е, носити. Це не червоний колір, це бордо. Ви знову тут поганий колір бачите. Якщо би був такий червоний-червоний, я б його ніколи не купила. А то і темно-темно-синій і бордо. Це дуже вишукуваний сведер. Дуже він вишукуваний, такий вишуканий, вишуканий, <laughs> дорогесенькі мої. І він дуже-дуже м'ягенький. І чому він мені подобається? Бо він дуже-дуже тунесенький. Він тунесенький, а в нас тут літом, у нас тут зимою, зими нема такої. От, бачите, який він є, дивіться. Він так от розтягається. Бачите, який він, дивіться, який він гарненький. Він такий тоненький-тоненький. Ну, з-, м, показує червоний, як я червоний не люблю. Я червоний люблю, але червоний зі синим це не так. А от бордо з таким, так як я вам говорю, це шик. Це просто шик. І ось так біля горлишка зроблено. Тут така емблемка є, колись тут робили на, на кишенці, кишеньки нема. І І емблемку тепер мода таке, я замічаю, що багато вже емблемки чіпляють ось тут. Тут. Ціну віддерли. Елька. І ось так. І ось так. І це все, що я вам хотіла показати, дорогесенькі мої. Дякую, що ви переглянули. Тут деякі знижки, тут взуття ми купляли, це нам подарували, нам то не потрібно, але вони нам подарували. Лівініо написано. Ми маємо такий довгий, знаєте, маємо ми таке, хоча ми не вживаємо того. Але є в нас ось такий довгий аж до це, знаєте, такий, як то вам сказати, щоб легше взуття заходило. Тут треба нам ще подивитися. О, крокси оті от, що я купила. Оці, от, що я маю, бачите, що я ношу їх зараз. За дванадцять євро. Вони в Італії сорок. Скарпа Мондо в Італії, вони коштують сорок євро. А тут я заплатила всього-навсього дванадцять євро. І мій компаньйон такий самий чорні має, чорні. Які вони зручні, які вони зручні, ви собі просто не можете представити. Оті крокси. Купляйте всі крокси, бо вони не мають такої рівної платформи. Вони мають таку платформу. Почекайте, зараз я вам покажу от знак. Розовий колір, остатній колір. Я не хотіла розовий, я була би, я б, може би, чорний ліпше взяла. Але попали остатній розмір, сороковий розмір або сорок перший. Ну, ось такий розмір є. Такий розмір є. І вони, як ви бачите, вони не мають, вони не є рівні, рівні, так як оті інфрадіто, як вони сланці такі, а вони мають такий легесенький каблучок. І бачите, виїмка така, спеціально для ноги зроблена. І ті оті полосочки, вони роблять масаж, такі голочки ось ці роблять, голочки масаж роблять. І просто я не мала ніяких е, отаких тих сланців, інфрадіту я не мала. Я минулого року спеціально не купила, бо я чекала купити гарні, якісні. Бо в таких ви ходите цілий день. Тут ходите цілий день, ви розумієте? І треба мати дуже вигідні, якщо ви ходите цілий день. Все, я закінчую. Дякую, ставте лайк, підписуйтеся, будь ласка. Я із Львова, мене звати Анна, я із Львова. Я живу в Італії тридцять років, дорогесенькі мої, тридцять років. Хто би міг подумати, що я тридцять років буду жити в Італії? Я думала, поїду на два-три роки. На два-три роки підроблю гроші трохи. Свого сина підтягну, бо я залишила свого сина, йому було одинадцять років. Думаю, підтягну, зароблю, бо була біда. дев'яносто роки була біда. За квартиру я була, не заплатила три місяці. У Львові я жила, я не платила за квартиру борги три місяці. За газ не платила, за світло і за, за, за нічого не платила. Як тільки заробила гроші, зразу заплатила всі.
Е, всі борги заплатила. Все, треба порядок робити, бо в мене з тими покупками. Я ще буду вам показувати, бо ще не все. Тут ще багато всього я вам буду показувати. Ми дуже, ми більше як дві тисячі накупили на це все, дорогесенькі мої. Е, більше ніж дві тисячі ми потратили, ми спеціально їхали, бо ми тут нічого, нічого не купляємо. Ми тут нічого не купляємо, е, тому що тут нам невигідно протягом року купляти нічого. Краще поїхати один раз накупити на два-три роки і мати спокій. Ось так. Я закінчую. Будьте усі здорові. Дякую, дякую і до наступного відео.